Виконуємо номер шістнадцять крапка сімнадцять з підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку шістнадцять крапка п'ятнадцять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. До А Б дотична до кола. Точка О – центр кола, А Б дорівнює вісім сантиметрів, А О дорівнює десять сантиметрів. Знайдіть радіус кола. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, А Б дотична до кола, Б точка дотику, А Б у нас вісім, А О у нас десять сантиметрів. Потрібно знайти С О, радіус кола. За наслідком з теореми про пропорційність відрізків січної і дотичної, якщо О центр кола, С О його радіус, А Б у нас дотична, Б точка дотику, то А Б в квадраті дорівнює А О в квадраті відняти С О в квадраті. Запишемо. За наслідком з теореми про пропорційність відрізків відрізків січної і дотичної А Б в квадраті дорівнює А О квадрат відняти С О квадрат. Нам треба знайти С О, знайде, виразимо С О в квадраті. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А О в квадраті віднімемо А Б в квадраті. І це буде десять в квадраті сто. Запишу відняти вісім у квадраті. Отримаємо сто відняти шістдесят чотири. Це буде тридцять шість. Отже, С О в квадраті дорівнює тридцять шість, тоді С О буде дорівнювати. Піднесемо якесь число до квадрата, щоб отримати тридцять шість. Це буде число шість. І записуємо відповідь. С О шість сантиметрів допишу. Відповідь шість сантиметрів. Номер шістнадцять крапка сімнадцять з підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.